Якщо лише почав тренуватись в залі, чи важливо одразу починати слідкувати за харчуванням? Це питання від тебе, підписник. Звісно, я маю сказати, що все потрібно в ідеалі робити поступово, тому що так буде правильно. Спочатку звикнути до тренувань, почати тренуватись, а потім поступово налагодити харчування. Звичайно, буває так, що хтось починає ходити в зал, починає тренуватись і навіть не слідкуючи за харчуванням, отримує певні результати. Але не треба думати, що так буде у всіх. Харчування, це дуже важливо для якісного відновлення, так і для росту м'язів, так і для того, щоб позбавитись від зайвого жиру, ну і звісно для здоров'я, тому що, як кажуть, ми те, що ми їмо. Тому з одного боку, якщо ти почав тренуватись, ти можеш певний час спокійно продовжувати харчуватись, як завжди. Але якщо ти хочеш отримати максимальний, дуже крутий, якісний результат, то звичайно треба як почати тренуватись, так і почати правильно харчуватись. Це важливо. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.